А24 – компанія, яка вже довгий час відома своїми фільмами, про які ви, мабуть, чули, такі як «Маяк», «Леді Птаха» та нещодавний проєкт від Marvel «Громовержці». В цьому відео ми будемо розбиратися, як ця компанія відрізняється від інших.
Went mad, he did.
Почнемо з жанровими експериментами. Компанія А24 не обмежується одним жанром. Вони знімають і драми, і хорори, і комедії, і трилери, часто поєднуючи елементи різних жанрів та створюючи щось нове. Прикладом поєднання жанрів був фільм «Лобстер», що поєднує елементи комедії та драми з унікальним візуальним стилем та філософським підтекстом навіть. Також приклад поєднання жанрів був в фільмі «Все скрізь і одразу» – експериментальний фільм, що поєднує елементи бойовика, комедії та наукової фантастики з яскравим візуальним стилем та філософським підтекстом. В їх фільмах дуже часто є філософський підтекст, як ми можемо зрозуміти, це є ще одною унікальністю цієї компанії. Вони дуже люблять робити якийсь філософський підтекст в їх фільмах. Для людей, які не знайомі, що таке артхаус, це жанр, який ставить акцент не на сюжеті, а на художньому баченні режисера, візуальних образах, атмосфері та емоційній глибині. Для артхаусного кіно характерні фокус на персонажах, їх переживаннях, символізм та візуальна естетика. А24 взяла ці принципи і вплела їх у свої фільми, зробивши при цьому доступність для ширшої аудиторії. Студія сама це зробила, щоб показати свою велику творчу свободу, що дозволяє створювати унікальні ні на що не схожі стрічки, які ми ще ніколи не бачили. Всі фільми, які я на початку відео казав, є прикладом артхаусного кіно. Також у фільмах А24 актори часто отримують можливість розкрити свій талант у самих складних ролях, що сприяє глибині емоційного впливу на людей, які дивляться фільми А24, як Роберт Паттінсон у фільмі «Маяк». Це була дуже складна роль, та він з нею дуже справився саме із-за того, що йому А24 дали можливість розкрити свій талант. І він його розкрив за допомогою А24.
Також, що дуже відрізняє А24, це те, що ця компанія приділяє велику увагу візуальному оформленню фільмів, створюючи унікальні та для мене незрозумілі образи. Часто це проявляється у виборі кольорової палітри, операторської роботи та загальної естетики, яку роблять ця компанія. Навіть фільм «Паразити» отримав Оскар за саму найкращу соціальну критику та майстерну гру з жанрами. До речі, цей фільм я зовсім не зрозумів, але як він був оформлений, мені дуже сподобалось. Саме так ми зрозуміли, що А24 роблять доволі незрозумілі фільми, але дуже з гарним оформленням та великою свободу того, що можуть робити режисери. Загалом компанія А24 здобула багато популярності завдяки підтримці унікальних авторських проєктів, що надають режисерам творчу свободу. А24 також має багато фільмів, які виграли Оскар. Та саме із-за цього ця компанія є дуже цікавим шляхом для майбутнього. Їх артхаусний погляд теж є дуже цікавим. Ця компанія також активно використовує онлайн-маркетинг і соціальні мережі для просування своїх проєктів. На цьому я хочу закінчити своє відео. Дякую за те, що ви його подивилися.